Літера Д.
Доброго дня, студія! Всіх вітаю, а ти с**, мразь!
Літера З.
За що свекруха вас била?
За те, що я з нею пиво не хотіла пити.
Літера К.
Коли востаннє ти їла м'ясо?
Послезавтра.
Літера О.
Ого, такого виходу в нас ще не було.
Літера П.
Перетягали всі, що кому не лень, блін. Смоктачка, блін.
Літера С.
Сумку в руки і в п*** в Кременчук.
Сама не почекай.
Тихо будь, тихо будь.
Літера Т. Літера Х.
Хто тобі ноги роздвигав? Ану.
Ти мене сама до нього підложила.
Літера Ч.
Чарок більше, ніж тарілок.
Ну, чарки то... В якій хаті немає чарок, ви мені скажіть? Везде є чарки.
Літера Ю.
Юрко, від кого? Від вашого кума чи це син Олександра?
Я уверена, п'ятдесят відсотків, що це кумова, п'ятдесят відсотків це...